І так, сьогоднішнє відео я б хотів розпочати словами Володимира Сосюри про те, що треба любити свою країну, землю, на якій ти народився. Тож сьогоднішня тема – це біомеханіка, друга частина. Уявімо, що в нас є два різці на верхній щелепі, один з яких нам потрібно інтрузувати. Для цього ми можемо використати супереластичну нікель-титанову дугу. Як бачимо, на другій картинці показано сили, які діють у цій системі сил. Це інтрузивна сила, екструзивна сила та момент. Наслідок ми бачимо на третьому малюнку. Вивчення всіх цих сил займався доктор Burstone, і він вивів 6 ключів або 6 геометрій. Правильніше говорити, 6 геометрій за Burstone. Клас 1 геометрія, клас 1. Уявімо, що в нас є два зуби з брекетами. Пази брекетів паралельні, однак знаходяться вони не на одній лінії. Якщо на брекет А діє інтрузивна сила в 100 грам, то на брекет Б діє екструзивна сила також в 100 грам. При цьому моменти однакові, що на брекеті А, що на брекеті Б. Клас 2 геометрія. Зуб з брекетом А незначно повернули за годинниковою стрілкою. Система сил дуже схожа на клас 1 геометрію. Однак ми бачимо, що зменшився момент на брекеті А. Клас 3 геометрія. Зуб з брекетом А повернено так, що вісь паза брекета накладається на міжбрекетну вісь. В клас 3 геометрії моменти знаходяться в тому самому напрямі, вертикальні сили зменшені. Однак вони все ще інтрузують брекет А та екструзують брекет Б. Клас 4 геометрія. Обертаємо зуб з брекетом А ще більше. В нас виникає така ситуація, коли тільки один зуб відчуває момент. Рівні та протилежні сили діють на брекет А та Б. І останній – це клас 6. Якщо повернути зуб з брекетом А так само, як і протилежний, у нас виникають рівні та протилежні моменти. Вертикальні сили в цьому випадку у нас відсутні. А на даній картинці ми бачимо всі 6 класів за Burstone. Тут у нас показані моменти, які виникають, та екструзивні та інтрузивні сили, а також їх величина. Як впливає міжбрекетна відстань на цю систему сил? На обох малюнках в нас клас 3 геометрія за Burstone. Збільшення міжбрекетної відстані зберігає геометрію, однак змінює moment to force ratio, що є корисним при небажаних вертикальних силах.
Тобто, якщо нам треба зменшити вертикальні сили, ми можемо збільшити міжбрекетну відстань. На малюнках ми бачимо, що при міжбрекетній відстані 10 мм моменти в нас однакові, однак екструзивна та інтрузивна сила в нас 300 грам. При збільшенні цієї міжбрекетної відстані до 25 мм моменти в нас залишаються, а от екструзивна та інтрузивна сила зменшується до 120 грамів. Які в нас бувають V-bend и, вигини? На малюнку А ми бачимо V-bend, який зроблений, наприклад, з щипцями омега. Тобто в нас правильне розташування брекетів на зубах, в нас туди спокійно входить пряма дуга, і ми на цій дузі зробили V-bend за допомогою щипців омега. У нас виникає момент на правому зубі та на лівому зубі. Або ми можемо зробити невеликі V-bend и з двох сторін, справа та зліва, як на малюнку B. І в нас так само виникають моменти. На малюнку С ми бачимо, що в нас є пряма рівна дуга, однак брекети в нас неправильно наклеєні. Внаслідок цього у нас так само виникає моменти. Або ми можемо зробити вигин на прямій дузі по типу кривої шпеї, як на малюнку D. В цьому випадку у нас так само будуть виникати моменти на обох зубах. Тобто все це є різновидами V-bend у. З якою метою ми робимо вигини на дузі? По-перше, щоб скоректувати позицію зуба при неправильному позиціонуванні брекета. Тобто, якщо у нас неправильно наклеєний брекет, замість того, щоб його переклеювати, ми можемо зробити невеличкі вигини на дузі. Друге, щоб збільшити величину сили при вирівнюванні. Тобто ми можемо або збільшити розмір дуги, або можемо зробити вигин. При використанні дуг з низьким load deflection rate з метою створити більш оптимальні сили для переміщення зуба, коли нам необхідно overbending за межами ідеальної дуги. Для таких типів рухів, як закриття простору, tip-back, інтрузія або root movement, ми використовуємо вигини. Система сил від V-bend ів в сагітальній площині. Перш за все, треба зазначити, що мезіодистальне розташування V-bend у між молярами та різцями має великий, великий ефект на систему сил. Верхня картинка: V-bend 1 треть до трубки моляра. Різці отримують тільки інтрузивну силу. V-bend розташований посередині, тобто симетричний V-bend. Різці та моляри отримують парні протилежні сили. Якщо зробити tight back або cinch, тоді буде виникати root movement на різцях. І третя картинка — це V-bend, розташований попереду. На різці діє екструзивна сила та лінгвальний торк. Треба зазначити, що буває V-bend та зворотній V-bend, або він ще називається tent. Зазначте, як при цьому змінюється система сил.
Так, у нас є два малюнки. На обох з них зроблено V-bend. Але на першому, на малюнку А, в нас дуга вільно ковзає через моляр, а на малюнку Б ми зробили tight back або cinch. І так, малюнок А. Якщо дуга вільно ковзає вперед через трубку моляра, як результат у нас виникає протрузія, flaring та екструзія різців. На малюнку Б, якщо на дузі зроблений cinch, tight back або зроблена омега та прив'язана до брекета сьомого зубу, це все є одне й те саме. В нас дуга не може ковзати через трубку моляра. Тоді в нас відбувається лінгвальний кореневий торк та екструзія різців. На цих малюнках позначено практичне використання V-bend. Наприклад, Intrusion Utility Arch. Ми зробили асиметричний V-bend. Різці на верхній щелепі інтрузуються, а перші моляри роблять дистальний tip. Аналогічне використання асиметричного V-bend на Retraction Utility Arch. Система сил від V-bend вже в горизонтальній площині. Якщо зробити 1/3 до клика, у нас відбувається тільки звуження молярів. Якщо зробити симетричний V-bend, моляри відчувають мезіощічну ротацію. Тобто мезіальна поверхність молярів йде ззовні, а дистальна поверхня молярів йде внутрі. При цьому у нас відсутні латеральні сили. І третій малюнок: присутня мезіощічна ротація з розширенням молярів. V-bend, зроблений в цій горизонтальній площині ближче до моляра, називають toe-in bend або toe-out bend. Все залежить від того, куди він направлений. Якщо він направлений внутрь, тоді це toe-in. Якщо назовні, тоді це toe-out. V-bend, зроблений ближче до клика, називається in-bend або out-bend. Так, при використанні брекет-системи 2х6 білатеральний розташований на рівній відстані від брекета клика та моляра toe-in, по суті є симетричним V-bend, який ми бачимо на малюнку. В цьому випадку буде переважати mesial out ротація молярів. Тобто в нас відбувається mesial out ротація молярів та їх незначне розширення. При цьому в нас відбувається незначне звуження переднього відділу. Зроблений toe-in ближче до моляра, ніж до брекета клика, створює їх розширення та mesial out ротацію. То тут розширення буде більше, ніж на попередньому слайді. Якщо залігувати 2,6 систему з наклеєними брекетами на премолярах, виникне симетричний V-bend між п'ятим та шостим зубами. При цьому випадку розширююча сила на моляр компенсується.
Toe-in ближче до брекета клика створює звуження молярів з незначною або зовсім відсутньою їх ротацією. Так, білатеральний, розташований на рівній відстані від брекета клика та моляра, toe-out, є, по суті, знову ж таки симетричним V-bend ом. На молярі в нас буде виникати mesial in ротація, і важливо, що інтуїтивно бажаного розширення молярів в нас не відбуватиметься. В нас наоборот буде виникати їх звуження, тобто в нас відбувається звуження молярів та розширення переднього відділу. Зроблений toe-out ближче до моляра, ніж до клика, створює звуження їх та mesial in ротацію. Toe-out, розташований ближче до брекета клика, створює розширення моляра з незначною або відсутньою його ротацією. Step bend. Step bend – це подвійний V-bend. Його можна розділити як toe-in біля брекета клика та toe-out біля брекета моляра. До чого це призводить? Це призводить до звуження молярів та його mesial in ротації. Відбувається звуження молярів та розширення переднього відділу. Такий step bend. Toe-out біля брекета клика та toe-in біля брекета моляра призводить до розширення моляру та його mesial out ротації. Якщо зробити step bend, який зображений на цьому слайді з одної сторони, та step bend, який зображений на попередньому слайді, що в нас буде виникати? Та залігувати це все в систему, наприклад, 2,4. У нас буде переміщення молярів в один бік та переміщення різців в інший бік. При цьому можна вирівнювати, наприклад, центральну лінію при лікуванні на брекет-системі 2,4. Так, тут я приводжу references та літературу, якою я користувався під час підготовки до цього відео.